Про мої відчуття щодо візуалізації, друзі. Почала я візуалізувати, уявила собі дуже класну ідею. Вона була така конкретна, така видима, така мені зрозуміла. І я швидесенько її записала на папір. Пізніше я якось так захотіла прочитати, що ж таке саме, як я це записала, те, що я побачила. І я зрозуміла, що я записала зовсім теоретично, теоретично, не конкретно. Розумієте, що в голові було зовсім інше, а на папері зовсім інший запис. Я тоді почала думати, що ж я мала тоді на увазі, які в мене були картинки, тому що настільки був теоретичний запис узагальненим, що він підходив би під будь-яку ситуацію. Аж у мене із підсвідомості виходила конкретна візуальна картинка. Розумієте, щоб не загубити цю конкретику, цю по факту конкретну ситуацію, яка виглядала таким тим чином, не втратити цю дорогоцінну інформацію, я почала швидко згадувати, що саме йшло мені із підсвідомості, які